Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Вифлеєм, на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим мирним сном. І в час такий, напевно, не чекали, що прийде той, хто названий Христом. А Він прийшов на землю немовлятком, прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслах і був подібний до усіх дітей. Та це дитя колись врятує світ від горя, це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і Він піде по хвилях моря, і Він, Ісус, дасть людям майбуття. І час прийде, і по святій землі будуть ступати Сина Бога. Він людям дасть надію у житті, і в серці назавжди пройде тривога. Його характер – це зразок і приклад, його слова – це спокій і добро. І те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світло тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і без сили, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабкий, він сила і скала. Для тих, хто прагне, він жива вода. Для тих, хто заблудився, добрий пастир. Для всіх голодних він є хліб життя. Тим, хто в страху, він пристановище й фортеця. Для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота. Для тих, хто гине, Він дає спасіння. Для тих, хто мертвий, Він нове життя. Для бідних Він є той, хто так збіднів, щоб ти навіки збагатився, а для багатих Він багатший від усіх і по правиці Батька оселився. Для відомих той, хто був і є, і буде. Для всіх дітей він той, хто слухався батьків. Для всіх засмучених він той, хто любить. Для знатних йому ім'я Цар царів. Тому сьогодні озираємось в минуле і згадуємо час народження Христа. І ставляться по-різному до нього люди. А ким для тебе є його життя? Може, тобі він історична постать, може, для тебе він лише дитя? Та знаю точно, що ця дитина є сином Бога і володарем життя.
І Він не просто немовлятка в яслах. Ісус – це радість, мир і доброта. Він спокій, що панує в душах. Ісус – надія, наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ми є, та пам'ятай, життя твоє одне, але Ісус, померши на хресті, дає тепер нове життя тобі. І незалежно, віриш ти чи ні, Ісус є Богом на землі. Але коли приходимо до Нього в каятті, стає Він Богом в нашому житті. Слава Богу.